нюанс щодо цієї роботи. І слідуюча робота, теж дуже вдячна за підпис, ми вже знаємо, я збільшу, щоб трошки краще бачити. Дуже охайна робота, дуже витончена, вже відчувається впевненість руки навіть у довгих протягнутих стебелинках. Тобто, ще трошечки вони так, бачите, трошки криві, трошки, ну, так раз, нема такої сильно плавної, знаєте, як я б назвала, плавної, природньої такої лінії. Трошки вона так раз і зігнулася. Але ви дуже красиво вписали сюди ім'я, підписали роботу, і воно зразу обігралося. Якби тут було пустувато, уже б щось тут не хватало, треба додати якісь маленькі детальки. І подивіться, завжди на роботах має бути якийсь акцент. От, якийсь один важливий акцент, який наповнює роботу і дає такої чіткості, контрастності. От його можна, цей акцент виконати будь-якими техніками. Можна в композиції там окремо зробити одну чи дві квітки. У вас є такий маленький акцент, да, там дуже яскраві ці квіти, вони вириваються. Але якби це була там в одній квітці такий колір, а в інших трішечки приглушений, то тоді б у нас одна квітка була б така яскрава, і вона б вже б виступала акцентом. І цей же самий колір, але для перехідного мазочка на кінчик взяти трошки інший відтінок, щоб ніби, знаєте, один акцент залишити, а цей ніби трішечки приглушити. Можливо, це один такий варіант. Я буду вам говорити такі різні варіанти, як би можна було покращити ще роботу. Можливо, попетушити. От у вас три блакитних квіточки, і ви зробили прожилки ніжним зеленим салатовим кольором. От якби ви взяли і зробили прожилочки таким же ж темним, це, можливо, темно-зелений або синій із зеленим, да, там, ну, трішки не видно. Це не чорний колір, я бачу, що не чорний. І такий же темним кольором серединки, вони б стали трошечки, знаєте, такі виразні. Можливо б це міг би бути акцент такий, знаєте, такий, який привертає увагу. От, ну, це подумайте над такою ідеєю, що, не, ну, вірніше, не подумайте, а не забувайте, що у роботі має бути акцент. І, до речі, тут багато робіт, що саме цього акценту і не вистачає. От, чогось.
От і чудово, пані Ліля, знаю, що багато робіт, і в нас попередні аналізи робіт були дуже такі ємкі, і було понад 50 робіт, і ми не встигали вкластися в одну годину, тому насправді написали, що перші 30 робіт, які сьогодні надійдуть, да, от саме першим цим
Так.